Ми виграли перші всеукраїнські баскетбольні асоціації, коли вона вперше проводилась, ми виграли. Для нас Київ щасливий, тому що ми Універсіаду України 2013 виграли тут же, в цьому залі. От. Но вона була більш, так сказати, по своєму складу, більш команди були сильніші. Ну, це, я думаю, це з причин, ви знаєте, з яких причин, що в нашій країні зараз тяжко, і деякі команди не могли приїхати, які з півдня особливо. Миколаїв не приїхав, які приймали участь. Три команди – це Київський політехнічний, і Національна університетська політехніка, Запорізький класичний. Оці команди більш-менш були рівні і більш мастеровиті. Там присутні гравці Суперліги, які і в нашій команді Давидюк, Тютюнік Денис, Микола Полюляк. Вони вже, так сказати, в професійній команді грають. Мали в цьому році проводити фестиваль спортивних ігор. Його перенесли на серпень-вересень місяць перенесли. Ну, а це для ігрової практики, де для студентів, для молодих хлопців треба грати більше і більше. І це добре, що такі змагання пройшли в нас. От, і пройшли на високому рівні, я вважаю, вони в такій боротьбі. Ну, рахунок, бачите, спочатку була боротьба, потім уже, так сказати, ми більш фізично підготовленими виявилися. Микола Полюляк, він закінчив вже хімічний факультет. І зараз вчиться в інститут післядипломної освіти на другу спеціальність управління проєктами. Їм подобається це. От. Два Тютюніка брати, вони зараз магістри закінчують будівельний інститут. От. В принципі, важко дуже тим, хто грає в суперлізі, поспівати але вони стараються, хлопці, самі вчаться і здають. Ну, я допомагаю трохи їм також.